На вулицях столиці Перу пісні і сміх. Сотні людей у яскравих костюмах, перуках із червоними носами вийшли відсвяткувати День клоуна і потішити місцевих жителів. Довга процесія рясніє розмаїттям нарядів. Жоден клоун не схожий на іншого. Серед них і веселі, і сумні, але кожен викликає усмішку. Тут і зірка футболу Ліонель Мессі, і чарівна Смурфетта, і навіть Капітан Америка.
Iniciamos hace 14
14 років тому ми зайнялися цим прекрасним мистецтвом і постійно вдосконалюємося. Для кого? Для дітей. І ми самі любимо веселитися, а дорослі знову відчувають себе дітьми і усміхаються. А цього персонажа я обрав теж для того, щоб викликати усмішки у людей. Багато хто бере участь у святкуванні Дня клоуна усією сім'єю.
Ahora mi sobrino también este año se
Цьогоріч до нас приєднався мій племінник, тож тепер уся родина продовжує традицію, яка зближує людей, дарує радість усім, а найбільше дітям. День клоуна у Перу святкують щороку у травні. Це не тільки свято, а й прояв поваги до роботи клоунів. Перуанці особливо шанують артиста цирку Хосе Альвареса, який був відомим у 80-х роках. Його більше знали під сценічним ім'ям Тоні Перехіль. Він у складі цирку Шапіто виступав у бідних районах різних міст. Перуанці сподіваються, що прийде час і День клоуна в країні стане офіційним святом.
Por favor, no se muevan, brazos cruzados. ¿Ah? ¡Compañía!